Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати. Ой, чого ж, зозуле, ой, чого ж ти куєш, чіпай ти, зозуле, добро мене чуєш.
Широка, високая калина моя, не водою до схід сонця поливаная. Широкі ріки сльози тебе поливали. Їх славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоную калину мою.
Звідкіля ти, молодице?
То я?
То я, то я.
Оце вже нічого сказать. А я нічого й не кажу. Я лиш гуляю і блукаю. Чи то ходжу, чи то співаю. Усе співаю і блукаю. Раніше добре говорив.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто я? Чи може ти?
То я, то я.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки.
Полюбила москалика, як знало серденько.
Не слухала Катерина, в садочок ходила.
Поки свою долю там занепастила.
Поки свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а дочка не чує.
Де жартує з москаликом, там і заночує.
На дві ночі карі очі любо цілувала.
Поки слава на все село, недобра я стала.
Поки слава на все село, недобра я стала.
Змія! Змія! Змія хату завалила! Дітям каші наварила, поморщила постоли. Полетіли москалі. Сірі гуси, вирій, вирій, по чотири, по чотири. На могилі орел, на могилі серед ночі козака вийма очі. А дівчина не буває, його з війська виглядає. Іване! Іванечку!
Вдень лазила по смітниках, черепки збирала.
Казала, що своєму синові гостинця шукала.
А уночі розхристана і простоволоса, то ходить селом, то співає, то страшно Голосить.
Іване, Іванечку!
Чого не ляжеш, не спочинеш?
Зірниця сходить, подивись.
Я вже дивилась, вже ти дивись. Скажи мені щиру правду, де моє серденько? Чи живе, здорове, чи забув, покинув? Скажи мені, де мій милий, край світа полинув. Ось на тобі сего зілля. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трохи того зілля, все лихо забуде. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, поки не станеш аж там, де прощались. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде втретє, випить треба. А ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Іване, Іванечку!
Бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Коса стала серед шляху, втерлася руками.
А москалі назустріч їй, як один, верхами.
Ай да баба, ай да наша!
Іване, лихо моє, доле моя, любий мій Іване! Чого втікаєш? Чи забув свою Катю, хіба не впізнаєш? Це я, Катерина, твоя люба Люба.
Чего встали, возьмите прочь безумную?
Кого? Мене взяти? Твою Катю? Що сина? Сина тобі породила? Сина? Сина батько оцурався. Боже ж ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть його з собою. Не цурайтеся, лебедики, воно сиротина. Возьміть його й віддайте старшому за сина. Возьміть його, бо батько покинув. Покинув. А він пізнав, пізнав препоганий. Пізнав його карі очі, чорні бровенята. Пізнав свою Катю та не хоче взяти. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а Гине, серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі злі люди знущаються з вами. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке є лихо треба отбувати.
А воно таке маленьке.
Маленьке.
Буде собі гратися і промовить слово «Мамо».
Найкраще є слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого. І буде щаслива.
Це моє дитя.
У нашім раю на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая.
Своїм дитяточком малим.